Мене звати Артем, і я психолог-адиктолог, тобто людинка, яка допомагає впоратись з залежністю. І це відео про те, що я кажу своїм клієнтам на першій зустрічі. Звичайно, я не буду всі фішки розказувати, але одним дуже прикольним моментом поділюся. Я завжди людинці, яка до мене приходить, говорю таку річ, що коли вам кажуть, що щоб подолати залежність, треба просто не юзати, або там не купляти шмот, або там не витрачати кошти на онлайн-казино. Ну, доля правди тут, звісно, є, да, не буде підкріплення, да, мозок буде по-іншому працювати, але ви повинні розуміти, коли ми кажемо про якусь складну залежність з психологічним компонентом, уявіть, що у вас тут в центрі, да, знаходиться ваша залежність. І зараз ми її дуже так під тиском приберемо. Ну, тобто, да, ми, оп, ви не приймаєте нічого, да, все, амфетамін, до свидання. Прибираєте. Що тут у нас в тілі залишається? Правильно, дірка. Дірка, в якій нічого нема. І залежність більше її не закриває, вона більше не фіксить. Вона для чогось була там, щось фіксила, щось закривала, десь копінг-стратегія, для когось регулювання, для когось просто можливість відпочити. У всіх по-різному. Але щось вона закривала собою, типу, да? І от ви її прибрали. І ви порожні. Що відбувається? Да? Відбувається деструктив. Наша психіка, тіло ламаються, бо без частинки ми вже неповноцінні. Да? І ми йдемо або в інший деструктив, в іншу залежність, да? Тепер не амфетамін, тепер <laughs> кокаїн, да, условно. Або починаються якісь інші імпульсивні деструктивні речі, або психічні якісь погіршення в плані, да, там депресивно-тривожної, психотичної, інколи навіть симптоматики. Да? Тобто ви повинні завжди розуміти, що залежність, щоб прибрати, спочатку треба зрозуміти, щоб коли вона піде, що тут за кругляшочок останеться. І тоді, да, дійсно можна поступово, поступово прибирати цю річ. А отак сразу сказати, ну не юзай, ну не будеш, і що далі? І це не про слабкість, якщо хтось зараз зарікнеться це сказати, тому що слабкість – це трошечки інше, да? Це про особливості, да? Про генетичні, біологічні, соціальні фактори. Да? Але якщо людина вже опинилася в цьому, ми не повинні її муштрувати і казати, що вона погана, кінчена, слабка. Ми повинні дати їй допомогу і можливість віднайти себе, віднайти свою частинку. Бо у когось це залежність, у когось це інші речі. Але бути повноцінним хочемо ми всі. Мяу.